Друзяки, всім привіт! Сьогодні нове відео. Відео буде стосуватися оцього акваріума, що у нас за спиною. І тут ми зараз будемо ловити, больш... устраювати большой шухер, як то кажуть. Е, Відео про продаж креветок. Поїхали! Наловили ми е, креветок. Так, підготували дві таких ємності. Це п'ятилітрові баклажки для води. Креветок, як ви бачите, ого-го, дуже багато. Отут я вже їх потрошку ось пересаджую. Рахую, тому що потрібно знати, скільки і до чого їх там. Отак. Видно, не видно. Так, давайте покажу, як, як ми процес лов, ловлі креветок. Беремо отак, ставимо наш гаджет, а він не стає. О. Просто так раз, підсачкою хоп, зачерпнули. Майже як на риболовлі. Є. Піймали. Дивіться скільки. Беремо наш чудо тазик. Висипали. Так, зараз покажу. О. І тепер, так, ну, без помічників, звісно ж, справа не обійдеться. Маруся прийшла. Ух і Маруся. І отак потихеньку рахуємо. Порахуємо по баклажках, я тоді вам включусь, скажу результат, що у нас вийшло. Що у нас вийшло? <laughs> А вийшло отакий ось тараканятник, чи як вам правильно сказати. Дивіться, в кожної пляшки я наловив по сто вісімдесят штук. Я порахував, це було нелегко. Це було досить нелегко. Не знаю, дорого чи це дешево, але я, ми домовилися з Сергієм по гривні. Він у мене забере їх. Ну, також непогано. До речі, я їх хотів виводити, не знав, як це зробити. І пельвіків запускав, і, і так виловлював, вже скільки разів я їх продавав, тому, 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 і ніяк не мог я їх вивести.
А тут така можливість попала. Ну, все одно це, це зрозуміло, що всіх не виведемо ми. Все одно. Ну, потихеньку отак будемо намагатися їх убирати. Так, заливаємо воду ми з акваріума, залили з нашого. До речі, вон, дивіться, там ще є, ну то не достану я їх. Вони зразу в анубіаси ховаються. Ну, хай. сто вісімдесят штук у кожній пляшці, це і так нормально. Налив я з акваріума води, повторюсь, і трошки сюди свіженької треба з крану, типа зробити їм під підміну. І все буде добре, всі доїдуть, всі будуть здорові. Ну, і що ми маємо е, в загальній кількості? По сто вісімдесят штук в кожній пляшці, дві пляшки. Роголісника ще закинув, він мене попросив, щоб я йому роголісника, я йому так пристойно кинув. Так, а ну що буде? Зараз, дивіться, пішов. Мама і синок зустрілись. Мама недовольна. Мотя, не трогай її. <laughs> Ну то таке, хай помиряться. Так. Робимо термобокс, пакуємось і відправляємось. Тому що бистренько треба швидко зараз потушити все світло, бо зараз ми перейшли на резервне живлення, в нас вимкнули світло, перейшли на безперебойник. Щоб не саджати акумулятор, ми повимикали вже світло в аквах. Отут, а зараз і в кімнаті вимкнули. Коротше, тут остається тільки один світильник. Оцей ер ес те, ну то, що він з контролером, його то можна також вимкнути. Ну, хай. Тут він тут настроєний на сорок ват, нічого йому не буде. Головне, щоб у нас працювали фільтра. Фільтрація. А фільтрація працює, можете самі зараз побачити. Дивіться. Є, потік є, є, все. Риба погодована, риба сонечко вже побачила сьогодні, так що всім дякую, друзі, хто дивився відео до кінця. Дякую. Ваші перегляди наближають нас до бажаних годин переглядів. І, можливо, в недалекому майбутньому у нас вже буде всі перспективи для того, щоб ми змогли підключити монетизацію. А для цього потрібно дивитися відео до кінця. Бажано, якщо вам не важко, не один раз <laughs> кожне відео. Підписуватись новим підписникам, писати коментарі, ставити вподобайки. І все буде у нас з вами гарно. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.